Якось я заскочила у Єву, щоб подивитись на ось цю новиночку від Glambee. І побачила ще одну новиночку, ось таку. А потім, коли я пішла на касу, щоб їх придбати, виявилось, що у них акція 2 дорівнює 4. Тому я ще взяла ось такі продуктики. Зараз я хочу зробити швиденький макіяж ось цими двома палеточками. У них є картонне пакування. Це також у наборі йшли ось такі патчики. Ось так виглядають кольори у кремі. І ось так виглядають свочі цієї палетки. Відтіночки у неї дуже кремові. Вау! Вона така тугенька! А ось така кольорова гама у палеточки Lovely. Бачу, коник цих палеток – це саме матові або кольорові пігменти. Завжди я роблю тест будь-яких палеток просто на консилері, а також моєю улюбленою зараз базою від Eveline, котру нанесу на ліве повіко. Слухайте, ну це просто вау. Я настільки в шоці від того, наскільки круто працюють ці палетки, що навіть забула нанести на всі вії ось цю нову туш і нанесла на верхні вії ось цю. Тут я використовувала два відтіночки, ось цей світлий та ось цей темний, в якості бази. Закладала ними форму, спочатку світлішим, потім темнішим. Ідеально розтушовуються, швидко наносяться. Це точно буде знахідка для того, хто не дуже сильно любить часто користуватись косметикою або не вміє користуватися ще. Якщо воно дійсно ще буде працювати як база, і за рахунок цього тіні будуть краще триматись, то це вау. Такі кольори. Я в шоці. Я дуже давно не отримувала таких гарних емоцій від бюджетної палетки, щоб її темні відтінки я використовувала оцей і ось цей. Взагалі, ніяких вам дірок, ніяких вам проплешин, все чудово, швиденько нанеслось. І, боже, я чесно, я в шоці. Блискітку, до речі, я наносила ось цю сатин, але сатин, котрий дає дуже гарне таке вологе сяяння. І найсвітліше я нанесла у кутик ока також цієї палеточки, і ви подивіться, <laughs> як воно сяє. Блін, це шок-контент. І зараз на вуста я нанесу ось цей блиск. Отже, він глянцевий, як ви бачите, наноситься, в принципі, не дуже проблематично, пігментований, дуже гарний відтінок, особливо на осінь, особливо під цей макіяж. Є трошечки підстягування, але, мабуть, за рахунок того, що він стійкий. Можливо, це ще один шок, приємний шок, але теж подивимося, як це буде носитися. Glambee. Я в шоці. <laughs> Що з вами сталося? Я не пам'ятаю, щоб цей бренд, ця косметика настільки круто працювала, вражала. Це рекомендувати і казати так, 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 купіть це собі, <laughs> ви будете здивовані.
Ага, потім впродовж 2 годин з вустами коївся такий жах, що моїх негативних емоцій вистачить на ще одне ціле відео. Чи потрібно воно? Напишіть у коментарях.
Я це забираю в свою постійну косметичку. Бажаю вам гарного дня і па-па!